Зазвичай подібні операції проводять як мінімум в обласних центрах. Та бердичівляни Оксана і Олександр Сірики у своїй вірі у щастя батьківства поклалися на допомогу рідних стін та золоті руки й голови лікарів Бердичівського центру жінки. Поклалися, і щастя прийшло до них у вигляді прекрасного сина Святослава. Справа у тому, що Оксана – інвалід з дитинства першої групи. В її випадку створити повноцінну сім'ю – то вже само по собі диво, говорять медики. Що вже казати про те, аби завагітніти і виносити дитину.
Вагітність протікала досить складно на фоні важкої, як ви бачите, соматичної патології, екстрагенітальної патології, акушерської патології. Напроти всієї вагітності відмічалася загроза передчасних пологів. Взагалі ця вагітна мала народжувати на третьому рівні надання медичної допомоги в місті Житомирі. Але вона і її родичі категорично від цього відмовились, тому було вирішено приймати пологи в нашому відділенні. тридцять шість тижнів у вагітної почались перейми, і єдиним методом на даний момент в такої жінки це родорозрішення було шляхом операції кесарів розтин. Як ви вже побачили, народився, народився хлопчик вагою два дев'ятсот в задовільному стані. Мама зараз теж себе почуває задовільно, і через день-два е, ці люди підуть на виписку.
А тим часом вона, як і будь-яка жінка, завжди мріяла про щасливе заміжжя, про люблячого чоловіка, про материнство, про те, аби бути такою, як всі, каже Оксана. І доля подарувала їй таке щастя. Зовсім скоро виповниться рік, як вони з Олександром познайомилися, і від часу знайомства про дитину думали вже дуетом.
Вийшла замуж, узнала, що беременна. Хоч і казали, що не можна, врачі сказали, що може і викидиш бути, і все. Ну, рішили до кінця, що буде, то буде, дасть Бог, то й буде. Ну, ось дав. Ми взагалі з самого початку хотілося обом хлопчика. І я завжди хотіла сина. От. Ну, хоч і казали, що може бути дівчинка, але ми ждали сина. Все одно.
Я вже багато років працюю, цей випадок майже був такий перший, тому що були досить е, труднощі великі при проведенні операції, при знеболенні жінки лікарем-анестезіологом, тому що ви бачите, в якому вона стані знаходиться. Але завжди думається, під час таких думається про найкраще, щоб жінка народила здорову, красиву і хорошу дитинку.
Маленький Святослав народився вагою два кілограми дев'ятсот грамів, зріст малюка сорок дев'ять сантиметрів. Хтось скаже, що у такому віці важко визначити, на кого схоже дитинча. Можливо, комусь і важко, та лише не матері. Оксана зізнається, її синочок – точна копія свого батька.
На мою думку, дуже все пройшло прекрасно, дуже сильно теж мрію про таку любящу жінку, дитину. Звісно, довго очікувана. Ну, вам, як сказати, дуже радісно на душі. Ми хотіли хлопчика.
Вже в, ну, маленькому було п'ять місяців, вирішили назвати його Святослав, бо відбився на це ім'я. Я дуже задоволений, що в мене синок, жінка така, і що тут мед, медперсонал дуже прекрасно відноситься до моєї жінки. Вони як приходили і вночі, і ранком, постійно возле неї питаються, як ти, що ти. Дуже задоволений завідуючий, що дуже прекрасно прооперував мою жінку, що зараз з нею все дуже хорошо. І дуже хочу подякувати всім, хто працює тут, чи був на зміні моїй, чи ні. Хочу подякувати повністю всім лікарям і всьому медперсоналу, що в мене жінка здорова і здоровий син.